Обожнюю подорожувати сама. Все своє свідоме життя я подорожувала одна в різні країни. А я, на секундочку, була майже в 30 країнах. І мені так подобається. Я ненавиджу під когось підлаштовуватись. Хочу — встаю о 4 вечора, а хочу — взагалі сплю цілий день. Я не люблю жити за чиїмось розкладом. Максимум, з ким я можу поїхати, це моя сестра. І якщо хтось намагається затягнути мене в спільну подорож, то це треба прям, ну, реально дуже сильно постаратись. Я б сказала, це на межі фантастики. І взагалі я люблю спонтанність. Надумала сама собі, сьогодні кудись поїхали, взяла квиток, і вранці я вже в іншій країні. Я вважаю, що треба вміти насолоджуватись своїм товариством. Просто терпіти самотність, не просто займати себе справами, щоб не було нудно, а реально кайфувати від того, що ти один. Бо якщо тобі не цікаво з самим собою, якщо тобі постійно потрібен хтось поруч, щоб було веселіше, то, можливо, проблема не в самотності, а в тому, що ти не знаєш, як бути щасливим сам. А ще мені подобається долати труднощі. Я обожнюю собі ставити виклики, бо подорожі – це завжди випробування. Якісь нові міста, нові правила, нові ситуації, які треба розрулювати на ходу. Мені подобається цей момент, коли ти сам на сам із ситуацією, і ніхто за тебе її не вирішить. Але коли ти сам знаходиш вихід, ти розумієш, що тобі реально не треба ніхто, ти можеш усе. Це додає впевненості і кайфу від себе. А тепер у мене запитання до вас. Як ви любите подорожувати, самі чи з компанією?